Майже три десятки поліцейських, волонтерів та водолазів сьогодні близько десятої години почали пошуки зниклої полтавки Анни Соляник. Оглянути територію лісу та річки вони планували на площі чотирьох квадратних кілометрів.
Мы саму территорию,
Ми саму територію розбили на квадрати і по цих квадратах проходитимемо зі своїм загоном, з поліцією, закриватимемо ці квадрати, щоб зрозуміти, що її там немає.
ее там нету.
Востаннє тридцятишестирічну жінку бачили шостого вересня у місцевому магазині. Того дня вона лишила своє авто поблизу села Яцинова Слобідка Полтавського району, каже Юрій Сулаєв. Шукати її правоохоронці почали десятого вересня.
До поліції відділу номер два Полтавського райуправління звернулася мешканка Миколаївщини, яка повідомила колегам із Миколаєва, що її донька, яка проживає у Полтаві, не виходить з нею на зв'язок. Попередньо було відомо, що начебто вона там зупинилася, бо в неї зламався автомобіль. Але в подальшому її бачили вже в Сем'янівці, де вона скуплялася в місцевому магазині. І зрештою, неподалік від того магазину, де вона скуплялася, в водоймі було виявлено її тіло.
Тіло полтавки близько десятої сорок віднайшли водолази у річці у сусідньому селі Сем'янівка.
Тіло було вже не під водою, воно вже було на поверхні вспливши. Тобто зверху нього були водорослі, і частина тіла була закрита, тобто його було погано видно. І тільки коли близько підійшли, побачили, що все-таки це тіло.
Причину смерті з'ясовуватимуть під час судово-медичної експертизи. Цю справу правоохоронці розслідують за частиною першої статті Кримінального кодексу «Умисне вбивство». За це передбачено від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.